Добрий вечір! Заходьте до моєї кольорової резиденції.
Вона зустрічає нас у салатових окулярах та надяскравому вбранні. І такий вигляд у неї завжди знайомі, звуть її.
Є, є, є. Кольорова Ленка. Люди перший раз ще ніколи не були тут, то кажуть, це тут дуже кольорово є. А я собі думаю, це ще не є дуже кольорово, бо стіни є білі.
Вона поводиться, наче їй щойно виповнилося шістнадцять, і батьки дозволили накупляти яскравих речей.
Різні черевички.
Нещодавно Оленка, вона просить називати її саме так, відсвяткувала п'ятдесятидев'ятиріччя.
Мене звати Оленка Марченко. Народилася я в Англії, Лестер, місто Лестер. Між іншим, Лестер минулого року були чемпіони. Мої батьки з України. Народилися вони в Дніпрі. Я мала два світи, бо жила між англійцями, але також була українська громада.
Любов до всього яскравого і неординарного жінці прищепила мама.
шістдесяті роки були кольорові. Мама наша шила, бо то було дешевше. Вона також не раз казала: Оленко, ти маєш ідеї, а я буду шити.
З роками захват від усього кольорового в Оленки лише дужчає.
Hello! І це є частина мого кольоритної одежі, яке я позбирала з цілого світу. Люди часто питаються, де ти його знаходиш? Я кажу, воно мене знаходить. Що таке воно є? Кх, блискавка. Та-да-да-да. Заходьте, прошу.
Ого.
Оп! Це частина мого кольоритного світу.
Це гостьова кімната, очі не встигають розгледіти усі відтінки. Старі телефони, телевізори, платівки, одне слово, все, що не сіре, Оленці до смаку.
Телебачення не працює, але гарність настильна є. Тут я маю різних телефони. Перш за все, я подзвоню до мого сина. Hello, Зорянчик, як там справа? Добре, добре. Чао-чао. О, ну.
І таке яскраве життя Оленка облаштовує собі по всьому світі: Британія, Канада, Німеччина і вже кілька років Україна.
Я ніколи в своєму життю не подумала, що я попаду на Україну. У дев'яносто першому році поїхала до своєї родини перший раз, до Дніпропетровська. Зразу тьотя Зіна сказала: "А ти є Оленка?" А я собі думаю, а як вона знає? Тоді я собі думаю, ну, я ще така приїхала в такому комбінезону, комбінезон такий помаранчевий.
Яскрава британка тоді закохалася в історичну батьківщину, однак любила її на відстані, доки зрештою дві тисячі четвертого не вирішила переїхати до України навчати дітей англійської.
Hello, come in. Добрий день, come in. Hello.
Ця група вперше прийшла на заняття до Оленки. Дитячі очі забігали від такої палітри кольорів.
My name is Olenka. What is it? What, what is your name?
Її методика дуже проста: навчання в формі гри, жодних підручників, лише розваги, пісні та повний інтерактив.
If you're happy and you know it, say hooray. Hooray! Вони також звертають не раз увагу, що я маю на собі. Ну, як колись хтось говорив: "О, ти так одягаєшся через те, що ти працюєш з дітьми". Я кажу: "Ні, перш за все я це роблю для себе".
Але якщо діти Оленку сприймають як кольорову фею, то дорослі надмірно яскравий образ не завжди розуміють.
Не раз так могла побачити, що як трамвай, я стою, а трамвай приїжджає, що всі так або я і так хочеться помахати «Hello!» <laughs>
Дратує Оленку і те, коли в Україні на базарі чи де-інде її можуть назвати бабцею.
Часами є така певна нетолерантність. Ніхто би не сказав би в Німеччині, що я є якась бабушка. Ну, бабо <laughs> чи бабушка. Е, я думаю, що це тут за якийсь час зміниться також, що ці люди, які навіть мають двадцять-тридцять років, які можуть сказати: "Дивіться на цю бабушку". Я собі думаю, побачимо, чи ви схочете, щоб вас звали бабушкою чи дідушкою, як ви будете мати сорок років навіть.
І приятелює Оленка саме з такими двадцятирічними.
Hello! Рада вас бачити!
З молодими подругами жінка почуває себе ще молодшою, а вони, попри пенсійний вік Оленки, поводять себе з нею як рівня, наче однолітки, і разом ходять на кольорові закупи.
Одне з моїх улюблених місць у Києві.
Тут вже торбинка є, що майже мої кольори є. А тут оп-оп-оп-оп-оп-оп. Orange. Є, є, є. О, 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 Боже, а скільки цей перстень коштує? сто п'ятдесят. Це для мене. О-о, чоботи пасують до моїх, до моєї курточки. Як я почала більше, ще більше кольоритно одягатися, то я знаю, що навіть моя знайома сказала: знаєш що, Оленко, то просто твій характер вийшов на, на, наверх.
Після шопінгу нове вбрання дівчата йдуть демонструвати на київську молодіжну вечірку.
Ідемо! Я така щаслива, що ми прийшли. Будемо сьогодні танцювати, гуляти, тусуватися, спілкуватися, усміхатися і радіти просто життям.
Оленка намагається не пропускати виступів сучасних українських гуртів, ходить на молодіжні збіговиська, де приголомшує всіх своїм виглядом. А у барі замовляє такі само, як сама, кольорові коктейлі.
Будьмо!
Вона витанцьовує під сучасну музику та радіє життю. І своїм прикладом Оленка щодня доводить: молодість віком не вимірюється.
З молодими не раз бачаться людей, і вони кажуть: респект. Старші люди говорять, що їм приносить то певне натхнення. І самі говорять, що, може, нам треба трошки змінитися.
Сергій Стеценко, Наталя Волянюк, Олександр Аліфанов, Дмитро Волошко, Олексій Синельников та Павло Мельник. Програма «Вікна». С Т Б.